В умовах військових дій підтримка армії стає життєво необхідною. Волонтери з Нідерландів продемонстрували приклад солідарності, придбавши автівку для українських військових. Цей жест підтримки став можливим завдяки спільним зусиллям багатьох небайдужих людей, які об'єдналися заради спільної мети.
Є рентген, є автоклав, який обробляє оці інструменти, є крісло, і воно теж тут передвигається. Усе тут, що знаходиться, воно працює навіть при виключеній машині. Його вистачає на 2 години. Потім заводиш машину 15-20 минут і можна опять працювати 2 години. Дуже добротно і на лінії фронту, де немає електрики. Вона коштувала 11 500, ми брали, без начиння. Ну тут начиння тисяч на 7, навіть на більше євро. О. Завести таку машину, все залежить від документів, які нам допомагає собирати наш голова Бова Євген. Плюс іще ж спонсор Лисенко Олег Іванович, який він грає нам, як кажуть, виступає музику там з дітьми, з усім. І тоді він ці кошти, що заробив, перечисляє на такі автомобілі.
Волонтери ретельно підготували автомобіль, забезпечивши його необхідним обладнанням та технічним обслуговуванням. Це не просто машина, а справжній мобільний пункт допомоги, який допоможе військовим виконувати завдання на передовій більш ефективно.
Наша фундація, наш фонд, який я заснував минулого року в Нідерландах, Music for Ukraine. Мета фонду популяризуючи українську музику, українське мистецтво в Нідерландах, в Європі. Ми збираємо кошти для військових, для наших захисників України. Тому цей четвертий реанімобіль по проханню військової частини ми обладнали стоматологічним обладнанням. Таким чином ми наближаємо перемогу України над ворогом і допомагаємо нашим захисникам і цивільним, і Україні. Слава Україні!
Підтримка військових з боку цивільних є надзвичайно важливою з кількох причин. Вони відчувають, що зусилля не є марними, що ми цінуємо їхні жертви. В умовах війни матеріально-технічне забезпечення відіграє ключову роль. Кожна автівка, аптечка та бронежилет можуть врятувати життя. Підготовка відповідних документів для авто – це спільні зусилля волонтерів, сільської ради та постійної помічниці громади, нотаріуса-волонтерки Ірини Гури.
Я безмежно вдячний таким людям, які є в нашій громаді. Це Олександру Лисенко, його брату Олегу Лисенко, які так віддано, так Від щирого серця допомагають нашим захисникам і разом з тим наближають нашу довгоочікувану перемогу. Окрім того, завтра ми також відвозимо на фронт дрони, які нам з радістю передала компанія «Єдність Груп», які вже стали нашими друзями. Нещодавно вони подарували дрон нашому військово-патріотичному клубу, сьогодні ще три дрона. Я хочу щиро подякувати керівнику даної організації Сергію Бакуму, який зголосився допомогти також хлопцям, бачачи нашу активність нашої громади, як ми допомагаємо військовим. Тому разом до перемоги.
Всю гуманітарну допомогу, закуплену та надану техніку Новоселівська громада доставляє своїми силами. Адже для волонтерів та керівництва громади важливо, щоб все зібране вчасно потрапило на передову. Цього разу військовослужбовці також отримали все в найкоротші терміни.
2 місяці, як приїхала новенька машинка, стоматологічна клініка, кабінет пересувний. Тобі на фронті можемо вже лічити зуби, не треба нам відлучатись на ці довготривалі поїздки до лікарень. Це було на місці. Олександру привіт до Нідерландів. Також вітання від нашої бригади, компанії «Єдність Груп». Чекаємо результат ваших дронів, покажемо вам і чекаємо ще від вас такі маленькі подарунки, які будуть нищити ворога разом до перемоги. Слава Україні!
Нагадаємо, що для новоселівських волонтерів це вже четверта придбана автівка для військових та другий автомобіль саме для цієї бригади. Військові потребують постійної підтримки, тому надзвичайно важливо не зупинятися і продовжувати збирати кошти на потреби армії. Кожен внесок, незалежно від його розміру, є цінним. Разом ми зможемо подолати всі труднощі та забезпечити наших військових усім необхідним для перемоги.